Ваша проблема – це риба. І зараз я покажу вам, що це означає. Отож, за допомогою 5 чому ми дізналися головну причину проблеми. А тепер нам потрібно дізнатися про всі фактори, які на неї впливають. І в цьому нам допоможе діаграма Ішікави або рибяча кістка. Ваша проблема – це є голова рибини. Далі є кістки. Це є категорії причин. Перша – люди. Хто впливає? Друга – процеси, які впливають. Третя – навички, яких бракує. Четверта – ресурси, які необхідні. П'ята – середовище, де це відбувається. І звички, які паттерни у вас є. А тепер на нашому прикладі. Отож, я не вмію планувати свій день. Бо люди ніхто не навчив, процеси немає системи, навички не вмію відмовляти, ресурси в мене немає планера, середовище хаос вдома і на роботі, і звички я звик реагувати спонтанно, тобто не планувати. А тепер візьміть свою проблему, намалюйте її в голові рибини і розберіть її по причинах. А в наступному відео ми оберемо одну з причин і будемо думати, як її вирішити.